В Україні створять чорний список компаній, які несумлінно оформлюють документи для приватизації землі. Вони часто припускаються помилок під час підготовки відповідних паперів, тому дев'ять із десяти робіт повертають на доопрацювання. Зокрема, за останній час таких актів було шістнадцять тисяч. Фірмам, які потраплять до переліку, не продовжуватимуть дії ліцензій.
Будет вестись список э, непосредственно физических лиц, э, чьи документы легли в основу э, получения лицензии. И э, эти люди будут э, отслеживаться в дальнейшем, если один и тот же человек попытается открыть на себя фирмы с разными названиями. Э, К этому будет э, повышенное внимание.
Найбільш розповсюджене порушення – підготовка технічної документації замість проекту відведення. Дуже часто також відсутній повний пакет паперів, неправильно зазначені особисті дані. Окрім того, не всі землевпорядники виїжджають на місця та здійснюють зйомку ділянок, адже це потребує додаткових витрат.
Есть и комплексные компании, которые занимаются всеми вопросами, но в основном это требует довольно-таки серьезных трудозатрат. То есть в такие компании, как правило, довольно-таки серьезные офисы, то есть работает не менее там, чем двадцать-двадцать пять человек.
Щоб уникнути проблем під час оформлення документів та не сплачувати зайвого, потрібно звертати увагу на репутацію організації і те, чи повний перелік послуг вона надає. Також обов'язково необхідно перевірити, чи має компанія дійсну ліцензію. Список фірм-порушників планують розмістити на сайті Держземагентства.